Щодня ми розповідаємо про перебіг передвиборної кампанії в сусідній для нас Польщі.
Проте 15 жовтня поляки прийдуть на виборчі дільниці не лише щоб обрати депутатів національних зборів. А для чого ще? Про це розповість аналітик каналу Ukraine World News Андрій Матвіїв. Андрію, вітаю, тобі слово.
Вітаю, колеги. Так, ми справді багато уваги приділяємо безкомпромісній боротьбі польських партій. Але окрім пташечки біля назви партії у виборів до Сейму чи навпроти прізвища кандидата у виборах до Сенату, полякам потрібно буде ще, так би мовити, поспілкуватися з владою. Яким чином? Відповісти на питання національного референдуму, який завдяки змінам до законодавства і рішенню президента Дуди також призначений на 15 жовтня. Громадян Республіки Польща попросять висловити свою думку щодо одразу чотирьох питань, але про них згодом. А зараз трохи історії. Референдуми в Польщі після падіння комунізму 89-го року відбувались і раніше. Найвідоміший із них – це конституційний 1997 року щодо ухвалення головного закону, а також щодо вступу Польщі до Євросоюзу. Цей референдум відбувся у червні 2003-го, коли за приєднання до ЄС висловилися понад 77% поляків. Останнім був референдум 15-го року, коли громадян країни питали про вибори в одномандатних виборчих округах і фінансування партій коштом держбюджету. І це, очевидно, не так зацікавило людей. Активність виявилась меншою за 8%. І тому нинішня партія влади «Право і справедливість», коли вирішила поставити народу кілька питань, задумала це зробити одночасно із парламентськими виборами. На них, мовляв, поляки точно підуть. Більшість у Сеймі ухвалила законодавчі зміни, які дозволили втілити ініціативу прем'єр-міністра Матеуша Моравецького щодо референдуму 15 жовтня. Колеги?
Так, Андрію, поясни, будь ласка, що саме питатимуть поляків на цьому референдумі і чи не стане ця ініціатива черговим інструментом у політичній боротьбі?
Так, ну давайте спочатку про питання в бюлетені. Їх буде 4. Чи підтримуєте ви продаж державних підприємств іноземним структурам, що призводить до втрати поляками контролю над стратегічними секторами економіки? Чи підтримуєте ви підвищення пенсійного віку, а саме до 67 років для жінок і чоловіків? Чи підтримуєте ви зняття загородження на кордоні між Республікою Польща та Республікою Білорусь? І також, чи підтримуєте ви допуск тисяч нелегальних мігрантів з Близького Сходу та Африки відповідно до механізму примусового переселення, нав'язаного європейською бюрократією?
Не можу стверджувати, що в бюлетенях референдуму щось не буде змінено, наприклад, за день до голосування. Але вже зараз ви, мабуть, помітили, що сформульовані ці питання так, наче поляків хочуть спитати, чи ви справді за все хороше проти всього поганого? Тобто вони підводять виборців до потрібних владі відповідей. Принаймні саме в цьому владну команду і звинувачують політичні опоненти. Ще одна претензія – використання Ярославом Качинським референдуму як засобу пропаганди своєї політсили. У цьому, до речі, єдині як центристи із громадянської платформи, так і представники лівих сил, зокрема партії «Лівиця». У критиці ідей референдуму навіть згадують угорського прем'єра.
Не переживайте за цей референдум, це не має жодних правових наслідків. Це чиста пропагандистська вигадка Качинського, скопійована один в один з методу Орбана, який двічі придумав те саме під час парламентських виборів.
До цієї критики колишній голова Польської національної виборчої комісії Войцех Гермелінський ще й додає звинувачення в антиконституційності. Мовляв, за основним законом жодних змін у процес виборів не можна вносити пізніше, ніж за півроку до дня голосування.
Я б навіть не називав це референдумом. Це такий собі плебісцит за принципом краще бути молодим і багатим, аніж старим і бідним. Питання шокують.
Але яке значення мають ці закиди, коли опоненти за рейтингами наступають на п'яти? Адже навіть польські експерти схильні розцінювати ці питання як відкидання владою ідей, що нібито є в програмі Туска та громадянської платформи. Хоча зараз, звісно, ніхто не пропонує підняти пенсійний вік чи пускати всіх мігрантів. Але влада ніби нагадує, а пам'ятаєте, саме за прем'єрства Туска це вже було зроблено. З іншого боку, результати референдуму можуть бути сигналом для міжнародних партнерів Польщі в Європі, коли в окремих питаннях, ну, наприклад, щодо тих же мігрантів, від неї вимагатимуть певних поступок.
Я переконаний, що звернення до волі народу, найсильнішого інструменту прямої демократії, матиме глибокий сенс. Ми отримаємо додатковий дуже сильний аргумент за столом переговорів.
Звісно, змусити громадянина Польщі проголосувати ще й на референдумі ніхто не може. Це справа добровільна. Але чи, так би мовити, допомагатимуть ці питання виборцю просто в кабінці визначатися, кому ж поставити пташечку вже в головному голосуванні? От почуємо оцінку експертів уже після 15 жовтня. Колеги?
Дякую, Андрію. Аналітик Ukraine World News Андрій Матвіїв розповів про передвиборні перегони у Польщі.